Де бере миро Православна Церква України? Питання від вірян У П Ц М П. Перш за все, давайте розпочнемо з того, що таке миро і для чого воно. Миро – це суміш ароматних олій, які використовуються при таїнстві миропомазання або освячення храму чи антимінсу. Апостоли подавали таїнство миропомазання через покладання рук. Але згодом після першого століття, як число християн стрімко виросло, апостоли і їх послідовники-єпископи не змогли фізично бути присутніми на кожному таїнстві миропомазання і відтоді почали використовувати помазання священним миром. Миропомазання підкреслює те, що кожен християнин стає храмом Духа Святого. Це таїнство звершується один раз у житті, але його благодатна дія залишається назавжди. Через миропомазання кожен стає учасником Царства Божого і отримує необхідні сили для боротьби з гріхом і злом. Сьогодні таїнство миропомазання здійснюється відразу після таїнства хрещення. Тобто фактично невоцерковлена людина може і не помітити, що коли хрестять дитину, звершується два таїнства. Але де береться сьогодні святе миро? Воно освячується предстоятелем автокефальної православної церкви. Але самостійне освячення мира не є ознакою наявності автокефалії. До прикладу, тривалий час у Києво-Печерській лаврі освячувалося миро аж до двадцятого століття. Але коли воно перестало освячуватися у лаврі? Правильно, від часу проголошення незалежності України. І від того часу У П Ц М П брало миро виключно у Москві. Православна Церква України використовує миро, освячене ще в У А П Ц та У П Ц К П, адже миро, яке надається кожному храму, вистачає на десятки років. Від восьмого століття більшість церков доручило Вселенському патріарху варити миро, щоб символізувати єдність усіх християн. Згідно Томосу, П Ц У буде отримувати миро також від Константинополя, як це роблять вже десять з п'ятнадцяти автокефальних церков. Таким чином, що ми маємо? П Ц У досі використовує освячене раніше миро. У дві тисячі вісімнадцятому році Вселенський патріарх визнав недійсними ті анафеми та заборони, які наклали на представників української ієрархії представники Р П Ц. Тим самим усі таїнства та освячення визнані канонічними, тобто такими, які дійсно відбулися. На це мені у коментарях писали, що патріарх Варфоломій не мав на це права, він не глава церкви і дослівно не папа римський. І тут вірно підмічено, адже він не голова церкви, адже єдиний глава церкви сам Христос Бог. Але очевидно комусь здається, що глава – це папа римський. До цього додати нічого. Насправді Вселенський патріарх мав на це право як один з предстоятелів православних церков. Далі у мене був коментар про те, що він мов би багато на себе бере, але зворотнє питання, чи представники Р П Ц не багато на себе беруть, проклинаючи та забороняючи інших представників церков, Через не догматичні питання, а через політичні відхилення. Це є повна непокора тих слів, які написав апостол Павло у своєму посланні до римлян про те, що благословляйте своїх ворогів, а не проклинайте. І продовжуючи висновки, що ми маємо? ПЦУ послідовно своїм сестрам церквам буде брати у церкви матері святе миро для священодій. А ось УПЦ МП, які більше двадцяти років розповідали, які вони канонічні, сьогодні освячують миро самостійно, при цьому продовжуючи мати нерозрізану пуповину з РПЦ. І, звісно, називають себе не автокефалією, а широкою автономією. І тим самим залишаються залежними від тих, хто їм надав цю автономію, тобто від патріарха Московського у єдності з РПЦ.
Все мы, архипастыри, пастыри, монашествующие и миряне, ваши сомолитвенники и смиренные помощники, верные чада многомиллионной Русской Православной Церкви,
Русской Православной Церкви.
обращаемся к вам.